Автостоянку. На тепер відомо про одного постраждалого. На місці працюють всі екстрені служби. Вибухи пролунали кілька годин тому. Здійнявся великий стовп чорного диму, який було видно за кілька кілометрів. Доти над містом висіли розвіддрони, а тривога в зв'язку із загрозою шахедів триває майже 7 годин. Росіяни завдали нового удару в день жалоби. Тут саме вшановують пам'ять загиблих від російського теракту у вербну неділю. Двома балістичними ракетами воєнні злочинці вбили 34 людини, серед них двоє дітей. Поранених уже 119, 15 із них неповнолітні. 14 – це правоохоронці. 11 пацієнтів у тяжкому стані. Іскандери окупанти скерували у жваве середмістя, коли у святковий день там було багато містян. Ракети були у касетному спорядженні, щоб уразити якомога більше людей. Ударами пошкоджено понад півсотні будівель, більш як три десятки автівок і тролейбус. В ньому загинули водій і більшість пасажирів. Наша знімальна група відстежує наслідки вже другий день поспіль. Перші години після теракту. Оксана Солодовник нагадає.
Дим, скло, уламки, купа згорілих автівок – це центр Сум. Просто посеред вулиці лежать тіла загиблих, їх дуже багато, і це жахливо. Вулиця фактично залита кров'ю жертв російської атаки. На місці трагедії триває упізнання родичами загиблих. Перший ракетний удар окупанти завдали о 10:20 ранку, а підступний повторний, що став уже фірменним стилем росіян, за 3 хвилини. Одна ракета поцілила у дах конгрес-центру Держуніверситету. Це місце проведення багатьох освітніх заходів, велика бібліотека. У будні дні тут працювали численні дитячі гуртки. Ще одна ракета, завдання якої убити всіх, хто прийшов рятувати поранених, влучила у навчальний корпус. Вибухом поруйновано аудиторії на двох поверхах. Повибивало вікна у сусідніх приміщенні суду, історичних будівлях та довколишніх квартирах сум'ян.
Я побачила, що люди вискакують на вулицю з окривавленим обличчям. Жахіття, це все горить, все палає, димова завіса якась, людей багато лежало на асфальті. Ну, це страшне.
Власниця цієї автівки дивом лишилася неушкодженою. В проміжку між вибухами встигла сховатися. Це ваше авто?
Дочки.
Дочки, а дочка як?
Жива залишилась. В бомбоубіжище встигли зайти.
А ось тролейбус не встиг. Його маршрут проходить буквально в кількох метрах від навчального корпусу. В епіцентрі вибуху опинилося кілька цивільних автівок, а також ось цей тролейбус. На жаль, більшість людей, які в ньому їхали, загинули, адже транспортний засіб наскрізь прошило уламками. Рятувальники та поліцейські, які деблокували тіла вбитого водія тролейбусу та ще однієї жінки, кажуть, шансів вижити у них не було, адже російська ракета була спеціальна для знищення незахищених людей.
Працюють експертизи, перевіряють, які були засоби ураження, але воно зовнішньо видно по стінам, що це були вражаючі елементи, і, скоріш всього за все, це була балістична ракета в касетному спорядженні для знищення живої сили. Люди повертались з церкви, сьогодні велике свято, і ворог наніс такий злочинний удар.
Кількість загиблих збільшувалася щохвилини, розповідають очевидці. Люди помирали від крововтрати на руках у перехожих, які надавали допомогу. Поранених рятували медики, поліцейські, рятувальники, представники Червоного Хреста. У першу годину після теракту було вже понад 20 загиблих. Вже надвечір кількість жертв зросла до 34, серед яких дві дитини. За медичною допомогою звернулися 119 потерпілих, серед яких 15 дітей.
Побачили, що перше тут горить машина, і люди, хто стонав там, хто не стонав, почали їх обдивлятися, потім пройшли по тролейбусу, подивилися, чи живі, чи не живі. Там, на жаль, всі люди загинули. І евакуювали всіх в безпечне місце туди, в підвальне приміщення Банківської академії. Ну, відповідно, там надавалась допомога, одна жіночка померла.
Неподалік від місця трагедії розгорнутий штаб надання допомоги постраждалим. Вибухами пошкоджені 20 будівель, з яких 4 – закладів освіти, 10 автівок та тролейбус, кафе, магазини, 5 багатоповерхівок. Рятувальники досі розбирають завали. Правоохоронці тепер вивчають обставини цинічного військового злочину Росії. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Досі під наглядом лікарів. Втім, на щастя, загрози здоров'ю немає. Після ворожого ракетного удару по Сумах в лікарні оговтується 13-річний Кирило Ілляшенко. Він зміг вибратися із охопленого полум'ям автобуса. Після вибуху його двері заблокувались. Втім, школяр зміг розбити вікно, вилізти і став допомагати іншим ще живим пасажирам. Через атаку Кирило дістав поранення, йому в голову влучило три уламки. Один із них лікарям уже вдалося дістати, повідомила його мама Марина. Вона теж була в автобусі під час удару, їй склом посікло обличчя. Відомо, що Кирило навчається у 8 класі. Також він вихованець дитячо-юнацької спортивної школи, де займається вільною боротьбою. На сторінці закладу відзначили відважний вчинок Кирила як приклад справжнього героїзму і подякували батькам за виховання сина.
В той час я не думав, я діяв. Тільки на адреналіні просто все робив. Було в голові три осколка, один витащили та два маленьких осталися. Вони дуже глибоко, тому доставати їх не будуть.
Ми зараз були разом в автобусі. Важко згадувати вчорашній день, бо негарно він відклався в пам'яті і важко тепер заплющувати очі, тому що ця картинка стоїть перед очима.
Дві масовані атаки ворожих ударних безпілотників витримала цієї ночі Одеса. У місті восьмеро потерпілих. Пошкоджені житлові будинки, лікарня та діагностичний центр, магазини, СТО, побиті або знищені 37 вантажних та легкових машин. Одна із них загорілася на ходу. Водій дивом встиг урятуватися. У місті спалахнули кілька пожеж. Одну людину вбили і трьох поранили росіяни на Донеччині. Вони вдарили по житловому сектору у селі Новохацьке. Зруйнували 7 будинків, спалили господарчі споруди та авто. У Херсоні окупанти обстріляли навчальний та медичний заклади, а також житлові будинки. 62-річна жінка загинула у себе на городі під час артилерійського удару. Ще двох жителів обласного центру терористи вбили із дронів. Шестеро людей зазнали поранень. Зі смерчів окупанти вдарили по Куп'янську. Це Харківщина, загинуло подружжя, а Харків зранку атакували дронами. Рятувальники гасили масштабну пожежу на складах із продуктами. Вогонь охопив 1500 квадратних метрів. Вибух також пошкодив 4 житлові будинки. 63-річний чоловік загинув унаслідок атаки безпілотника біля села Новояковлівка на Запоріжжі. А в обласному центрі росіяни на світанку вгатили дроном по АЗС. Там теж спалахнула пожежа, понівечено резервуар та обладнання. Є постраждалий і на Дніпропетровщині. Росіяни били по Нікопольському району із реактивних систем залпового вогню, артилерії та дронами камікадзе. Потрощили 8 приватних будинків та авто. Нові санкції проти Росії. Головний дипломат Литви розповів, які галузі країни-агресорки можуть потрапити під обмеження наступними. Кястутіс Будріс заявив, що до 17-го пакету санкцій, над яким нині працює Євросоюз, Вільнюс пропонує внести компанію «Росатом», експорт російського скрапленого газу та тіньовий флот країни-агресорки.
Equipment that was used against civil population in Ukraine. This is war crime by definition, and this is once again humiliation to everyone who has diplomatic efforts to stop this war and at least ceasefire negotiation.
Також очільник МЗС Литви анонсував додаткові персональні санкції та озвучив, на думку Вільнюса, країни-члени ЄС мають обговорити дату, коли Україна зможе приєднатися до Союзу. І 1 січня 2030 року видається Литві досяжною датою. Санкції проти Москви сьогодні на порядку денному засідання Ради ЄС у закордонних справах в Люксембурзі. І також, за повідомленнями, там обговорюють гарантії безпеки Україні, зокрема ініціативу коаліції рішучих щодо можливого розгортання в нашій державі моніторингової місії. Треба більше тиску на Росію і дуже конкретних дій від європейців, щоби посилити захист України. Так заявила перед засіданням очільниця європейської дипломатії Кая Каллас.
We already have two-thirds of my ammunition initiative together.
Ми вже зібрали дві третини нашої ініціативи щодо боєприпасів, але, звичайно, нам потрібно зробити більше.
But of course, we need to do more.
У цьому році європейські країни вже виділили 23 мільярди євро.
In this year, European countries have already committed to 23 billion euros, which is more than last year.
Це вже більше, ніж минулоріч. Але ми також повинні чинити тиск на Росію, щоб вона припинила цю війну.
But we also need to put the pressure on Russia so
Євросоюз вимагає від держав-кандидатів на вступ не відвідувати параду у Москві 9 травня та взагалі не здійснювати візитів у Росію. Про це повідомила очільниця Міністерства закордонних справ Латвії Байба Браже. Напередодні така вимога прозвучала під час робочої вечері із представниками країн Західних Балкан, бо це суперечить цінностям блоку. Серед держав, які є кандидатами на вступ до ЄС, зокрема Туреччина і Сербія, український уряд натомість, повідомляє американське «Політіко», запросив європейських високопосадовців 9 травня до Києва як демонстрацію дипломатичної сили проти щорічного військового параду російського керманича. В українських слідчих ізоляторах побільшала кількість неповнолітніх, які потрапили на гачок російських спецслужб. Це підлітки, які підпалювали автівки військових та правоохоронців, нищили об'єкти критичної інфраструктури та намагалися виготовляти саморобні бомби. Для деяких арешт став порятунком від смерті, кажуть в поліції, бо дедалі частіше росіяни знищують своїх агентів дистанційно. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук побував в одеському СІЗО, поспілкувався із завербованими дітьми та побачив, як їх перевиховують.
Маленькі камери із загратованим вікном на 7,5 квадратних метрах для двох людей. Жодних гаджетів, інтернету, чіткий розпорядок дня. 16-річний Данило та Ілля живуть так вже восьмий місяць. Друзі опинилися за ґратами після того, як погодилися палити авто, яке нібито належали ТЦК.
Вирішив підзаробити. Там в телеграмі, в телеграм-каналі знайшов пропозицію у роботі $1000 в день. Мене це зацікавило, то я вирішив написати тому чоловіку. І мені розповіли всю суть роботи.
То есть сами искали, то есть увидели там, допустим, наклейка какая-то.
Ми самі шукали автівки, побачили там, наприклад, якусь наліпку чи чорні номери.
Вот, она может подойти, получается, либо черные номера.
Куратор дає нам добро, Даня облив капот, лобове скло і потім підпалив.
Куратор дает добро, то есть то, что можно. Даня обливал капот, лобовое стекло, в итоге поджег.
Воно спалахнуло, я це все зняв, і ми втекли.
За гроші, отримані від спалення двох автівок, хлопці придбали мопеди. На них підлітків і заарештували. Відстежили їх співробітники СБУ. Доказами стали переписка і відео в телефонах. Їхню однолітку Світлану з Херсонщини ФСБ теж заманила грошима на підпал авто, а потім погрозами здати в СБУ змусила виготовляти бомбу.
Після того, як я спалила цю машину, вже цей Олександр запропонував: зніми квартиру, я закину грошей, зроби вибухівку і просто зайди, постав і вийди. Нічого складного.
Арешт врятував Світлані життя, переконані правоохоронці, адже все частіше ворог підриває своїх агентів разом з тими, на кого готується замах.
Ворог постійно удосконалює свої методи, і якщо спочатку це були прості підпали, то зараз це вже дистанційно керовані вибухи з використанням виконавців-смертників.
У всіх цих випадках батьки про вербовку своїх дітей не знали. Затримання підлітків стало для них шоком. В департаменті з питань виконання кримінальних покарань закликають дорослих бути уважними.
Щоб батьки здійснювали контроль за своїми дітьми, розуміли те, що відбувається в їх гаджетах, те, що відбувається в їх соцмережах, розуміти те, з ким вони спілкуються.
Якщо ж вербовка все ж відбулася, слід якомога швидше заявити про це правоохоронцям.
Навіть якщо людина вже пішла на якусь там співпрацю з ворогом, але якщо вона не вчиняла тяжких дій і якщо вона своєчасно повідомить правоохоронців, то вона може бути звільнена від покарання.
На час слідства підлітки потрапляють у СІЗО. Тут з ними працюють психологи, які намагаються зрозуміти, що підштовхнуло дітей до диверсій.
Кожен неповнолітній, який прибуває в установу, він відчуває стрес, боїться, хвилюється. Але потім, після працювання з психологом, працювання з інспекторами по роботі з неповнолітніми, нам вдається стабілізувати стан. Є основні три, будемо говорити, три-дві причини. Це заробіток, це можливість, як вони кажуть, надурити країну-агресора і скрутне якесь становище.
Для неповнолітніх арештантів у СІЗО працює повноцінна школа.
Тема сьогоднішнього уроку у нас це капітуляція Німеччини та завершення Другої світової війни.
Відповідно до розкладу, діти мають по 5 уроків в день. Вони навчаються по сітці вечірніх класів. Тобто це ті основні предмети, які потрібні дітям для вступу до вищих навчальних закладів.
А волонтери з громадських організацій займаються з підлітками у СІЗО фізкультурою і комп'ютерною грамотністю.
Ми дуже велику увагу приділяємо саме безпеці в інтернеті, безпеці спілкування, як розпізнати, коли вас питаються втягнути в щось незаконне, коли вам пропонують, да, якісь нереальні вигоди.
Это до добра не приведет.
Не треба вестися на великі та легкі кошти.
То есть, если они послушают, ну, окажутся в том же.
Якщо це зроблять, то опиняться ось тут, де і ми у цьому ж місці.
Это не стоит.
Це не варте того.
Зараз в трьох слідчих ізоляторах півдня України з півсотні підлітків. Половина скоїла злочини проти основ національної безпеки. Покарання за них від 5 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
І вже бачу в студії моїх колег, ведучих 1+1, Євген Плінський, Ірина Прокоф'єва. З чим завітали, що буде далі в марафоні «Єдині новини»?
Ну,